Кам'янець Подільський лунає повітряна тривога. Знімальна група ABC News спускається в одне з укриттів. Ієн e Пенел всесвітньо відомий репортер, який за свою кар'єру побував у багатьох гарячих точках світу. Ми знімаємо фільм про вплив війни на дітей України. Він буде приурочений до річниці початку війни. Тож вірогідно вийде 24 лютого. одну з дівчаток, яка зараз тут. Ми зустріли у Харкові. Вона з матір'ю мешкала в укритті, подібному цьому, впродовж 9 місяців. і вона прибула до табору тиждень тому. Тож наші друзі з Харкова, розповіли нам про цей табір. Це привело нас сюди. Ми вчора приїхали, бо хотіли зустріти дітей з усієї України, які пережили такий жахливий рік, щоб почути їхні історії про те, як війна вплинула саме на дітей. Більшість з цих дітей не мала дитинства впродовж року. З тих пір, як почалась війна, вони втратили друзів, школи, дехто втратив домівку рідних людей. І бачити, як вони спілкуються, грають в ігри, співають, танцюють, знову почуваються дітьми. це потужно. цей проєкт робить неймовірну справу, повертаючи дітям дитинство. Ієн говорить про проєкт дітям війни, ініційований благодійним фондом СОС «Штаб громадянської оборони у Кам'янці-Подільському. Документальний фільм про дітей війни вийшов на каналі ABC News 24 лютого. До вашої уваги уривок про те, яким ієн пенел побачив проєкт дітям війни. Деякі діти отримали рідкісний шанс повернення у дитинство. Це дитячий табір на заході України, де діти з охоплених війною території мають можливість забути жахи, через які їм довелося пройти. як війна позначилася на дітях України Вони втратили багато чого. Вони втратили своє щасливе дитинство. Незалежно від того, звідки вони приїхали, і яка їхня історія, на деякий час діти можуть знову бути просто дітьми. чи то у заняттях спортом, чи малюючи, чи граючи в Це Згадка про дитинство, яке в них забрали, і прекрасний спосіб покращити настрій. Так мило. Вони всі хочуть показати мені, як грають у боулінг. у цьому проєкті цілісний підхід. Дітей заохочують ділитися емоціями та переживаннями, задіюючи моторику привіт. і терапію. Механізми подолання стресу жахливі образи війни приховані у їхніх думках, зараз відображені на папері. Тетяна Соловей психологиня. Які психологічні проблеми ви бачите у дітей. усі діти дуже різні. У кожного своя травма. Ми вчимо їх, як самостійно впоратися з емоціями. Але навіть у цьому далекому від війни прихистку звучать сирени повітряної тривоги. зараз повітряна тривога по всій країні. Тож дітям довелося спуститися у бомбосховище. покинувши сніданок, навчання та ігри. Вони усвідомлюють, що на них можуть посипатися російські бомби у кутку сховалася Ліза Атаманчук, їй 10 років, але на її долю випало найстрашніше. мати загинула від осколків російської бомби просто на її очах. більшість дітей твого віку ніколи не бачили війни. Яка вона війна? Я я знаю, все. ракети, бомби, пітарди. И вина для всем человека все плохо. Надо жить дружно и мирно. Никогда не устраивать. И вообще, чтобы войны не существовало. Почувши Сирену, ты злякалася, подумала, що можуть прилетіти бомби? Та да мені вже нічого не лякає. Ні бомби, ні сирени. Серед дітей ми побачили знайоме обличчя. Маленька Ангеліна знайшла тут прихисток. Мама відправила її сюди на кілька тижнів. Інші діти говорять про те, що пережили. Навірно, мы... ну так слово слово і все. Ми про війну не говоримо, тому що це тема ну може комусь не подобається, може комусь болюче. Ми на неї стараємося не дуже часто говорити. Мы стараемся о чем-нибудь веселом говорить, чтобы всем было комфортно находиться в этой обстановке. Як війна позначилася на дітях України? Що ти побачила, приїхавши сюди? Ну, не знаю, мабуть, звичайно, тому що я теж це пережила. Але я не, ну, не згодна. Махатма Ганді сказав: якщо ми хочемо досягнути миру в усьому світі, ми повинні почати з дітей. Ці діти побачили найстрашніші жахіття, які тільки можуть бути вчинені дорослими. Вони пройшли через пекло війни. Їхній світ зруйнований, їхні душі поранені. Але вони не занепадають духом. Їхня надія перемагає ненависть, і одного дня майбутнє України буде їхнім. Вони сподіваються, вони впевнені та вірять у те, що Україна переможе. І ми віримо у них. Ми працюємо з любов'ю у наших серцях і сподіваємося, що з ними все буде добре і що Україна буде. Проєкт дітям війни існує завдяки підтримці партнерів і благодійним внескам. Кожен з вас може долучитися до доброї справи як волонтер або підтримавши дітей війни фінансово. Це можна зробити через офіційний сайт благодійного фонду СОС «Штаб громадянської оборони.